18 січня 2025 року. День просто прекрасний для генерації сонечко самого зранку. Сьогодні розповім вам про особливості використання зеленого тарифу у моєму форматі. Я вам ще раз підкреслю, зелений тариф у моєму форматі. Це не в якому разі не про заробіток, а це про оптимальне використання вашої сонячної електростанції. Показую наглядно на власному інверторі. Можемо побачити в картину, що у нас зараз сонячна станція виробляє 2,5 кВт. Це станом на 13.15 хвилин 18.01.2025 року. Відповідно, споживання будинку у мене йде 880 Вт. І 1,5 кВт, кВт 580 у мене йде в мережу скидання по зеленому тарифу. Що мені це. Для того, щоб ваша станція оптимально працювала і ви використовували по максимуму її, весь її ресурс, вам її необхідно постійно навантажувати. Тут є декілька варіантів, як це зробити. Перше, ви будете постійно ганяти акумуляторні батареї. Тобто у вас є нормальна ємність порядка там, 20 кВт, грубо кажучи, ви живете за ніч за рахунок акумуляторних батарей, приходить день. Ви починаєте жити за рахунок сонечка, відповідно, частково заміщати цю електроенергію сонцем, а також заряджати з сонця свої акумуляторні батареї. Один великий недолік даного під'єднання це те, що не завжди у нас є можливість згадати, яке буде сонце, не завжди у нас є можливість зарядити від сонця, тому що дні бувають по-різному, особливо взимку. Крім того, враховуючи теперішню ситуацію у нас в державі, в країні, коли йде повномасштабна війна, все-таки... Я би рекомендував би тримати акумуляторні батареї вашої сонячної електростанції практично в максимальному заряді, тому що вимкнення можуть бути у будь-який момент. Якщо ми будемо жити по принципу, що вночі використаємо електроенергію, а, грубо кажучи, зранку відключили у вас мережу, сонця немає, ви залишаєтесь без мережі або мати дуже великі ємності акумуляторів, що, в свою чергу, це дуже сильно здорожчає вашу систему. Другий варіант це варіант тоді, коли ви навантажуєте живлення, живлення е, саму генерацію. Тобто, коли починається сонечко, включаєте додатково там бойлер, включаєте якийсь можливо акумулятор тепла або інші споживачі і за рахунок цього практично споживаєте. Але в цьому форматі вгадати і спожити всю електроенергію, яку вирвуть з генерації, ну, не завжди виходить. І... Частина енергії може пропадати. У моєму форматі, коли підключений зелений тариф, виходить слідуча ситуація, що, якщо у мене з'являється надлишок електроенергії, який мені не потрібен, я її скидаю просто в мережу. Відповідно, у мене станція постійно під навантаженням. Вона постійно виробляє максимальну кількість електроенергії, яка тільки може бути вирвана даною моєї сонячної електростанції, а далі. Цю електроенергію я можу на протязі доби або пізніше забрати на свої потреби і використати її так, як мені необхідно, тобто на заряд автомобіля чи будь-які інші речі, які мені будуть необхідні, а не так, аби просто станція працювала. Відповідно, якщо ви болез там в третій годині в четвертій нагріли, а ввечері тільки починаєтесь митися, грубо кажучи, то у вас болер все рівно втратить якось тепло. І таким чином оце починається втрати. Тому у форматі навантаження, коли ви шукаєте граєтеся, вам постійно треба щось включати, вимикати, налаштовувати. Можна використовувати там у of use, відповідно. Але повірте, все рівно всі тонкощі ви по тій шкалі так само не зможете передбачити у форматі мережі, такі формати, як у мене, відповідно, це набагато все простіше. Налишого скидається в мережу на протязі дня чи там місяця, ви можете цю електроенергію забрати назад. І використати так, як вам вона необхідна, в той момент, коли вона вам необхідна і з меншими втратами. Разом з тим, є один суттєвий недолік: якщо у вас немає мережі, відповідно, ви не можете скинути в мережу свій надлишок. Але у вас є можливість в більшості часу використовувати свою систему. у... В такому діапазоні і таким чином зберігати вашу енервію, тобто ваші кошти які ви вклали в генерацію, тобто, щоб воно не працювало просто так, десь калаталось, десь щось пропадало. А ви оптимально використовуєте цю систему. На теперішній момент можу сказати, що от за цей місяць я вже точно не пам'ятаю. Зараз ви подивитесь там. Я думаю, що десь в межах 20 кВт в цьому місяці, тобто в січні 2025 року, мені вдалося скинути по зеленому тарифу. тобто це ті кіловати, які були збережені. Збережені, вони не пропали, станція в холосту не працювала. Тим, Таким чином я свої витрати оптимізував і я зберіг. І, зокрема, оці втрати з часом, тобто, коли буде наближатися оптимальна пора для сонячної електростанції, тобто до літа, ці, ця цифра буде зростати. Тому що сонячні дні будуть збільшуватися, відповідно, генерація буде збільшуватися. І освоїти таку кількість електрогенерації мені буде набагато простіше і легше, ніж у інших випадках. Тим більше це набагато дешевше, чим я, б, наприклад, встановлював акумулятори, які йдуть накопичені. Тому що навіть прості самі акумулятори, найхай це буде власна збірка, і вона буде на третину дешевше, ніж те, що продається. Це дешевше. Підключити до зеленого тарифу, чим купити ці акумуляторні батареї. Тут вирішувати, звісно, кожному особисто, як поступати в таких ситуаціях, однак для мене вигода в такому форматі, як у мене, вона набагато більш очевидна, чим ставити додаткові акумуляторні батареї. Тому що на даний момент у мене 7,2 кВт 150 Ампер годин, Ємності акумуляторів, мені їх достатньо і вистачає, плюс є генератор, і я не бачу поки потреби у встановленні додаткових акумуляторних батарей. Тому що зелений тариф на даний момент мені дає можливість освоїти всю свою електроенергію, яка виробляється від сончої станції, в максимальному об'ємі з мінімальними її втратами. Власне, ось таке коротке відео. Якщо у вас залишаються додаткові запитання, ставте пускових в їх коментарях. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба, та все буде Україна!